Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 317, і завдання у нас наступне. Учень купив зошит, ручку й олівець. Олівець коштує 1 гривня 60 копійок. Це в 6 разів дешевше, ніж зошит, і у 12 разів дешевше, ніж ручка. Скільки грошей заплатив учень за покупку? Давайте запишемо дуже коротко умову нашої задачі. І так, учень купив ручку, так, олівець, ручку і зошит. Олівець він купив за 1 гривню 60 копійок. І це в 6 разів дешевше, ніж зошит. Тобто можна записати, що зошит у 6 разів дорожче за олівець. І у 12 разів дешевше, ніж ручка. Тобто ручка у 12 разів дорожче ніж олівець. Таким чином, ми можемо розпочати з того, щоб визначити вартість зошита. І так, перший крок. Вартість зошита у 6 разів дорожча, ніж олівець, який коштує 1 гривню 60 копійок. Тобто треба 1 гривню 60 копійок помножити на 6, тобто у 6 разів. Це буде дорівнювати. Для того, щоб це зробити, краще всього гривні перевести в копійки. Ми знаємо, що в одній гривні 100 копійок. Тобто 100 плюс 60 це буде 160 копійок. Треба помножити на 6, і це дорівнює. Давайте це зробимо десь тут. Тобто запишемо 160 помножити на 6, буде тут 0. 6 у 6 36, 6 тут 9, тобто це буде 960 копійок. Але можемо зробити запис у гривні, оскільки в одній гривні 100 копійок, а у нас 960, тобто це 9 гривень 60 копійок. Це буде вартість зошита. Так, аналогічно ми можемо знайти вартість ручки. Вона в 12 разів дорожча за олівець. Тобто 1 гривню 60 копійок треба помножити на 12. Ну, зрозуміло, що можна і усно, оскільки тут в 6, а тут 12, тобто вартість ручки буде в два рази більше, ніж вартість зошита. Але давайте порахуємо. Зробимо аналогічно. Це 1 гривня 60 копійок, це 160 копійок помножено на 12. Дорівнює. Тут розрахуємо 160 на 12 помножити. 6 у 2, 12, 2 пишемо 1, так. Тут 2 і 1, 3. А тут буде 6 і 1. Додаємо. Тут буде 2, тут 9, тут 1, а тут 0. Тобто буде 1920 копійок. Так, але це буде, якщо розділити на 100, то це буде 19 гривень 20 копійок. Це буде вартість ручки. Так, і третій крок. Ми знаємо вартості олівця, ручки і зошита. Ми можемо відповісти, якщо ми складемо тепер всі наші вартості, то ми будемо вартості речей, то ми будемо знати, скільки грошей заплатив учень за всю покупку. Тобто ми маємо 1 гривня 60 копійок плюс 9 гривень 60 копійок плюс 19 гривень 20 копійок. І так, давайте спочатку окремо складемо гривні і окремо копійки. І так маємо тут 1 гривня плюс 60 копійок. Тут 9,60 це 9 гривень плюс 60 копійок. І тут плюс 19 гривень плюс 20 копійок. І це буде дорівнювати. Давайте об'єднаємо гривні і копійки. Маємо тут 1 гривня плюс 9 гривень плюс 19 гривень плюс, це наші гривні будуть, а тут 60 копійок плюс 60 копійок плюс 20 копійок. Так. І так, що ми тут маємо? 1 плюс 9 – 10, 10 плюс 19 це буде 29 гривень плюс. А тут 60 плюс 60 – 120 плюс 20 це буде 140 копійок.
Але 140 копійок ми можемо записати як 1 гривня 40 копійок. Це буде дорівнювати. Так і запишемо, значить, тут 29 гривень плюс 1 гривня плюс 40 копійок. Це буде 30 гривень плюс 40 копійок. Це буде 30 гривень 40 копійок. Це буде загальна вартість. Таким чином, запишемо відповідь. Скільки грошей заплатив учень за покупку? 30 гривень 40 копійок. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.